Ранок починається з Покровсько-Кураховського напрямку. І саме зараз тут потрібна допомога, в тому числі від нашої команди, від фонду Порошенка, від справи громад. Сьогодні сюди привезено 1115 дронів.
Потрібні нам пташечки, це FPV-дрони для нанесення ураження сил противника.
46-та бригада зараз веде дуже важкі бої. І сьогодні бригада від нас отримує і денні, і ночні, і вісімку, і десятку. І спеціально, як ви просили, блуетті. Ми сьогодні пишаємося, як бригада захищає нашу землю. Це наш героїчний 7-й армійський корпус, це напрямок Покровськ. Ми передаємо зараз FPV-дронів, дизель-генераторів, блуетті, старлінків, батарей майже на 6 мільйонів гривень. А саме круте, що у нас тут є перший зразок великої майстерні.
Мучилися своїми силами, якось там намагалися робити або шукали там СТОшки, то відповідно тепер, маючи весь цей набір і інструментів, і техніки, ну, разів, я так думаю, в 75 пришвидшимось.
Це є штурмові, це є саперні і це є евакуаційні. Дуже дефіцитна позиція. Всього їх закупили 400 штук, 350 роздали від серця, від мене. Приймайте. Ну і наша рідна 59-та. На сьогоднішній день передано 200 FPV-шок. Ну і супердефіцитна позиція. Ми отримали лише позавчора. Два блуеті теж передаємо. Так що тримайте. Дякую. Спасибі. Спасибі, друзі.
Минулого разу і ми звернулися по маленьку допомогу, там пару мавіків і шатро нам помогли, фонд Петра Олексійовича дав. Зараз нам уже так ні в року допомогли. Дуже сильно, я думаю, зараз це буде саме необхідно.
І сьогодні сотню найкрутіших, найнадійніших FPV-шок сьогодні отримає дуже крутий, дуже героїчний батальйон 16-й,
До нього чіпляється пиріжочок, і він несе його за призначенням.
комплекс окопного ребу, ребу «Шатьор», плюс мавіки. Також йдуть от в цю цифру, цифру 16. І разом до перемоги.
Дякуємо і вам.
Наш рідний президентський.
Ці от пташки завтра вже будуть в роботі зранку.
Вже будуть бої.
Да, вже зранку будуть в роботі.
Відео все скидаю.
FPV-дрони будемо використовувати по ворожим цілям противника та піхоти противника. Без цих штучок зараз взагалі не обійтися і дуже ефективні.
Треба припинити втрачати людей, треба припинити втрачати території і треба припинити втрачати час.